На площі Героїв організатори акції міських організацій «Молодий народний рух», Спілки української молоді, Студентської свободи та Молодого удару зібралися, підтримуючи події всеукраїнської молодіжної кампанії «Вставай!». Змагалися у швидкості розкладання наметів, цим самим привертаючи увагу керівництва держави до проблеми із житлом молодих людей.
Сьогодні в Калуші, а також в інших сорока містах України пройшла ще одна акція з молодіжної кампанії «Вставай!». Ця молодіжна кампанія об'єднала молодіжні патріотичні організації з метою відвоювати права і ті свободи, які цей режим забрав у молоді. Тема сьогоднішньої акції називається «Доступне житло для молоді». Адже ми чуємо обіцянки нашого гаранта по телебаченню на всю країну, що він забезпечить молодь доступним житлом. Але на ділі це все залишається міфом. Тобто, коли наша влада, наші вельмишановні гаранти, його прибічники живуть у казкових умовах Межигірського палацу, наші студенти, наша молодь, молоді сім'ї приходиться жити в міфічних умовах якогось там кредитування молодіжного, якого насправді немає. І сьогодні калуська молодь вийшла об'єднано для того, щоб сказати, що ми проти таких міфічних кредитувань, ми хочемо дійсно доступного житла. А поки що доступне житло ми тільки намет.
Під час акції оголосили про солідарність розкладених наметів із наметами політв'язнями, заарештованими двадцять другого березня на Майдані Незалежності. Також організатори повідомили, що наступне розбивання наметів відбудеться за участю представників усіх регіонів України п'ятого квітня у місті Києві.